Вітаємо! Субота 5 серпня в Кобеляках виявилася неспокійною. Адже по обіді до органів місцевого самоврядування та поліції надійшло звернення від жительки нашого міста Дитюк Нелі Іванівни, в якому йшла мова про те, що кобелячани продовжують незаконно залишати сміття на прибакових майданчиках. Чому скільки емоцій? Вчора комунальне підприємство «Водоканал Плюс» розпочало прибирання з вулиці Касьяна 50/1. Минуло кілька годин після прибирання і знову сміття повертається. Щоб розібратися із ситуацією, ми вирушили на місце події.
В мене свекруха ось живе, 90 років, лежача жінка. Я не можу ні вікон відкрити, нічого. Вонін страшенний. Ось я просила, ось спасибі їм велике. Вони поприбирали. Відгукнулися на це все. Прибрали, я кажу, Боже, слава Богу, прибрали. Я приїжджаю опять сюди, опять хлопець викидає мусор. Я до цього хлопця кажу, забери його. Він, я не буду. Я кажу, забери його. Він каже, я не буду. Він поїхав до мами. Визвав маму, мама вилетіла. Бо в мене вже сили немає кричати на вас, на всіх людей.
Так як адміністративне правопорушення вчиняла неповнолітня особа, вирушили поспілкуватися з батьками хлопчика. Проте його мати, Катерина Кириченко, працівниця Кобеляцького закладу дошкільної освіти «Світлячок», навідріз відмовилася це робити. Наступним кроком стало оформлення поліціянтами протоколу про адміністративне правопорушення. Та ймовірно, що батьки хлопчика будуть притягнуті до адміністративної відповідальності та понесуть покарання у вигляді накладання штрафу. Звернутися до екологічної свідомості кобелячан вирішив директор комунального підприємства «Водоканал Плюс» Ткаченко Сергій Володимирович.
Доброго дня. З 4 серпня 2023 року Кобеляцьким комунальним підприємством розпочато вивіз сміття, яке знаходиться біля мусорних контейнерів. Дане сміття буде сортуватися і вивозитися. Закликаємо мешканців після того, як нашим підприємством буде все прибрано, буде чисті ділянки, не накидати там сміття, не вивозити його вночі, по утрам. Крім цього, міською радою буде інспектор з благоустрою накладати штрафи на громадян, а в тому випадку, якщо громадянами буде все одно вивіз, ми будемо вживати крайні міри, вплоть до того, що ми будемо повертати ваше сміття вам назад додому.
Хочемо наголосити, залишати побутове сміття та рослинні рештки поза межами сміттєвих контейнерів заборонено. Якщо ви бачите, що містяни продовжують це робити, зробіть кілька фото чи відео та викличіть 102. Частина жителів нашої громади скаржиться, що наше місто засмічене, забруднене, проте й надалі залишають відходи, де заманеться. Борімося за чисте місто разом. Лише об'єднавшись, ми досягнемо результату. Хороших вихідних та на все добре!